Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Усі зміни, що відбуваються в живій природі, називають біологічними явищами. Одним з найцікавіших біологічних явищ є живлення організмів. Ми з'ясуємо, чому і як живляться організми. Ви вже знаєте, що основними ознаками живих організмів є живлення, дихання, ріст, розвиток, подразливість, розмноження, адаптація до умов середовища. І сьогодні ми почнемо нашу подорож у світ живої природи з живлення організмів. Живлення – це сукупність процесів, що забезпечують надходження із зовнішнього середовища речовин, необхідних для життєдіяльності організмів. Для існування живим організмам необхідні поживні речовини, тобто їжа. Усі речовини, які споживають живі організми, діляться на дві групи – органічні і неорганічні. У природі є понад 10 мільйонів органічних речовин. Це білки, вуглеводи, жири, вітаміни. Органічні речовини обов'язково містять атоми карбону, а також атоми гідрогену, оксигену й нітрогену. До неорганічних або мінеральних речовин належать вода, кисень, вуглекислий газ та солі. Неорганічні та органічні речовини, які слугують для живих істот джерелом енергії і будівельним матеріалом, називають поживними. Енергію і речовини організми використовують для утворення в клітинах власних органічних речовин для росту, руху, розвитку, розмноження тощо. Існують два основні типи живлення – автотрофне та гетеротрофне. Автотрофне живлення пов'язане з використанням неорганічних речовин, що містяться у воді, ґрунті, повітрі, для створення органічних речовин. До автотрофів належать рослини і окремі групи бактерій. Джерелом енергії для них є сонце. У разі гетеротрофного живлення організми споживають готові органічні речовини. Гетеротрофами є багато бактерій, гриби, паразитичні рослини, тварини, а також людина. Особливістю рослин є те, що основою їхнього живлення складають такі неорганічні речовини, як вуглекислий газ, вода, кисень, розчинні у воді солі.
Більшість рослин поглинають поживні речовини з водою за допомогою кореневої системи в процесі ґрунтового живлення. Мінеральні речовини, зокрема вуглекислий газ, надходять до організму через листки під час повітряного живлення. Далі ці речовини транспортуються в організмі до клітин, де використовуються для процесів життєдіяльності. Вода й вуглекислий газ у процесі фотосинтезу перетворюються на глюкозу, а в подальшому на крохмаль. Зелені листочки – справжні маленькі лабораторії. У далекому 19 столітті учений Климент Аркадійович Тімірязєв казав: «Дайте найкращому кухарю вдосталь свіжого повітря, вдосталь сонячного світла, річку чистої води й попросіть, щоб він з усього цього приготував цукор, крохмаль, жири й зерно. Він вирішить, що ви насміхаєтеся з нього. Але те, що здається цілком фантастичним для людини, з легкістю відбувається в зелених листках рослин. Фотосинтез відбувається в хлоропластах клітин. Вони містять зелений пігмент – хлорофіл. Молекули хлорофілу поглинають сонячну енергію та перетворюють її на хімічну енергію складних органічних речовин. Науковці записують процес фотосинтезу за допомогою хімічного рівняння. 6 СО2 додати 6 H2O, отримуємо С6H12O6 та 6O2. Ми можемо прочитати це рівняння так. З вуглекислого газу та води на світлі в зелених рослинах утворюється глюкоза, а потім крохмаль, і виділяється кисень. Серед зелених рослин є такі види, що поєднують фотосинтез з іншими способами живлення. До них належать рослини-напівпаразити, мікотрофні рослини та комахоїдні рослини. Так, вічнозелена рослина, напівпаразит, омела біла, здатна до фотосинтезу, але воду і мінеральні сполуки одержує від інших рослин через коренеподібні вирости. Мінеральне живлення для багатьох рослин забезпечує грибниця грибів, що контактує з їхніми коренями. Ці рослини називають мікотрофними. А ось такі зелені комахоїдні рослини, як венерина мухоловка чи росичка круглолиста, ловлять і перетравлюють комах. Комахоїдні рослини, рослини-хижаки, мешкають у прісних водоймах, на заболочених лугах і болотах, у торфі й піску, які бідні на сполуки нітрогену. Споживаючи тваринну їжу, вони отримують готові органічні речовини, що містять нітроген. Бажаю вам успіху, допитливі дослідники!